Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Моніка Соробей. Сьогодні у випуску про таке. На Черкащині ґрунтова засуха через брак опадів. Як така погода вплине на врожай?
Зберемо, зважимо, тоді скажемо.
Батько героя, повернувшись з Бахмута, Юрій Наконечний продовжує справу свого сина, який загинув рік тому.
Це його дітище, це його душа.
Змагатимуться з «Динамо» та «Шахтарем». Черкаський футбольний клуб вперше втрапив до української прем'єр-ліги.
Команда виходить до елітного дивізіону України, дуже круто.
На Черкащині ґрунтова засуха через брак опадів, розповіла агрометеорологиня обласного гідрометцентру Оксана Стіопа. Найближчого тижня, каже, дощів теж не прогнозують. Як така погода вплине на врожай, дізнавалася Тетяна Недбайло.
Земля, ми бачите, що вона суха.
На пагонах кукурудзи залишки вранішньої роси, а от ґрунт потерпає без вологи, каже аграрій Олексій Васильченко. Та поки що, додає, ситуація не критична.
Поки що кукуруза себе, конкретне це поле, вона більш-менш не стресує, але якщо так буде продовжуватися, то вона просто... Ми вже проходили ті роки, коли кукуруза виростала висока, а качана вона не формувала.
Тепер, говорить, пильно спостерігає за листочками. Якщо вони почнуть закручуватися, варто бити на сполох.
Коли кукуруза починає стресувати вже конкретно, вона починає отак скручуватися. Вона економить площу випаровування, щоб утримати вологу.
Кількість опадів, пояснює, вже не грає ролі для ріпака, адже рослини сформовані, а от зерно пшениці лише наливається і чекає на дощ.
Ну, тобто ви вже бачите, що вона вже розпочинає потрошку і жовтіти, воно знизу, і верх, верх тут а кінчики теж від перепадів температуру. Так, звісно, дало в цьому році, можна так сказати, пшениці по шапці. Тобто, ну, урожайність буде, але яка вона буде, то життя покаже. Зберемо, зважимо, тоді скажемо. Є така фраза.
А на вагу зерна така погода вплине, говорить пан Олексій.
Оце те, що на поливі, ось. Це те, що без поливу. Ну, воно камера так не передасть, але якщо взяти так в руки, то ви можете взяти, да? Тобто тут вона порядок важче, ну, тобто вона вже більше налита, да? І зернина буде тут крупніша, і маса тисячі тут буде на порядок більше.
Аби врятувати посіви, на полях встановили систему зрошення, але вона не замінить природних опадів, пояснює пан Олексій.
дві тисячі чотириста гектарів на поливі е, маємо штучний дощ з річки Дніпро, п'ятнадцять кілометрів трубопроводи, тобто вода дорога.
Дефіцит опадів на Черкащині спостерігається вже півтора місяця, розповідає агрометеорологиня обласного гідрометеоцентру Оксана Стіопа. У травні випала лише третина місячної норми, а на початку червня лише двадцять відсотків від норми. Саме це і спричинило ґрунтову засуху.
Потреба у волозі у рослин в різну фазу розвитку відрізняється. Так, наприклад, у озимих зернових Колос уже сформувався, тому потреба у волозі вже менша, і ґрунтова засуха впливає на ці культури менше. Гірша ситуація з яровими зерновими. Вони зараз формують колос, потреба максимальна у волозі, тому ґрунтова засуха на них вплине більше. Найближче сім днів ми не очікуємо суттєвих опадів, оскільки до керування погодою приступає антициклон. А це значить, сонячна погода, температури зростуть.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. дев'яносто п'ять відсотків – така середня явка учасників іспиту під час національного мультипредметного тестування, розповіла Суспільному проректорка з питань З Н О обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лісова.
Є якраз серед них і випускники минулих років, і є, наприклад, навіть студенти, можливо, щось змінили. Є багато із них мають продовжувати навчання у своїх закладах, тому, можливо, і не з'явилися. А щоб запізнитися або якісь інші причини, поки що не виявлено.
Не професія, а покликання – так про обраний ним фах говорить майбутній кардіохірург Максим Конодюк. Нині чоловік на першому курсі інтернатури. Її проходить в обласному кардіоцентрі. У Черкасах, каже, опинився, тікаючи з-під харківських обстрілів. Саме там жив та навчався. Вже тут дізнався, що його кімнату у гуртожитку розбомбили. Свою історію лікар-інтерн розповів нашим кореспондентам.
Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня.
Як справи?
Задовільно.
Максим Конодюк навчається на першому курсі інтернатури. Нині оглядає своїх пацієнтів. На операції Віктора Брусника він асистував тиждень тому.
Я не вважав, що температура і біль тут, що це серце. Ну, що то так, не було проблем до цього.
У пацієнта була, була операція аортокоронарного шунтування.
Станом пацієнта Максим Конодюк говорить, задоволений, він видужує. Сам лікар-інтерн у Черкасах трохи більше року, він переселенець. Жив та навчався у Харкові, поки не почалося повномасштабне вторгнення. За два тижні у березні дві тисячі двадцять другого, розповідає, вирішив, що треба переїжджати. А пізніше дізнався, що прямо у кімнату, де він жив у гуртожитку, влучив російський снаряд.
Спочатку я переїхав в Полтаву, я там був один день. І потім до мене подзвонив Олег Олександрович, я з ним був до цього вже, вже знайомий. Ми з ним порозмовляли, і він мені запропонував, що можна приїхати в Черкаси.
Завідувач серцево-судинної хірургії обласного кардіоцентру Олег Журба розповідає, що запам'ятав здібного студента, який раніше проходив у нього практику, тому запропонував переїхати йому та ще одному лікарю.
Обставини зробили так, щоб ці люди вимушені були змінювати своє місце життя. Побачивши їхній, їхній майбутній потенціал, я чітко зрозумів, що треба допомагати, треба рухатися вперед і брати цих людей, оскільки За три-п'ять років це майбутні кардіохірурги, які зможуть надавати допомогу.
Лише повне занурення у професію, говорить майбутній кардіохірург, може дати фаховий результат. Кожна операція, каже Максим Конодюк, для нього подія, до якої ретельно готується, а потім розбирає і аналізує кожен рух. Особливо запам'яталася одна із крайніх, яку робили військовослужбовцю.
Осколки від, від снарядів були в серцевій сумці, майже, майже до серця доходили. От, і доводилось врятувати, доводилось витаскувати ці осколки з порожнини.
Максим Конодюк говорить, лікарем-кардіологом вирішив стати ще у школі. Нині ще гостріше розуміє важливість того дитячого вибору.
Для мене кардіохірургія – це не зовсім, це не зовсім професія, тому що ну, це стиль, це стиль життя. От я цим, я цим живу кожен день, я проводжу дев'яносто відсотків свого часу на роботі.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Йому сили дає природа Холодного Яру, а ще любляча Україну молодь. Її військовослужбовець Юрій Наконечний називає своїми дітьми. Торік чоловік втратив свого сина Павла, співорганізатора громадської організації «Поклик Яру», вчителя історії, а після повномасштабного вторгнення службовця морського центру спеціальних операцій. Він виконував бойові завдання у тилу ворога, а вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять другого загинув у результаті ворожого обстрілу. З-під Бахмута чоловік повернувся два тижні тому, каже, хоче підтримати справу, яку розпочав син. Як долав усі випробування року напередодні Дня батька, який цьогоріч відзначають вісімнадцятого червня, розповів нашій Тетяні Реві.
Бажання розширити територію поклику Яру, зробити тут вежу <laughs> оглядову.
Це бажання Павла, розповідав торік його батько Юрій Наконечний через два місяці після загибелі сина. Тепер, рік по тому, він знову тут показує, що обіцянку виконали.
Ми спілкувалися, спроектували, я там їм малюнки свої висилав по телефону. Початку травня почали її будувати, і вже на початок червня, практично за місяць, вона вже стоїть збудована, майже готова <laughs> до кінця. Це дуже грандіозно, це дуже шикарно. Я дуже вдячний своїм друзям за те, що вони мені так допомогли.
Бо ж сам пан Юрій в цей час був під Бахмутом, там з побратимами захищав країну. Повернувшись додому, каже, серце покликало сюди.
Ми вночі повернулися і на ранок я взяв автомобіль і поїхав сюди, тому що душа лежить тут, <laughs> вона належить цьому місцю.
На пагорбі, ось на цьому самісінькому місці за заповітом розвіяли прах його сина, там, де він заснував громадську організацію «Поклик Яру», бо вірив.
Хочу сказати, зробити такий, знаєте, прогноз на майбутнє, таке передбачення, що наша робота, наш табір «Поклик Яру», він буде приносити через кілька років справжній результат.
Передбачення збулося за рік. Вишколи, смолоскипна хода, табори тут – це вже традиція, як і те, що це місце сили його батьків, говорить Юрій.
В Це його дітище, це його душа. Він вклав в себе повністю все місце.
Він іде до вежі, тут так само майорить жовто-блакитний стяг, здіймається сходами все вище і дивиться на Холодний Яр з висоти, з якої бачити ось ці пейзажі хотів його син.
Вірю, що він все це бачить, бачить, як змінюється табір, як змінюється по його мріях.
На цій висоті питаємо про найскладніший рік його життя.
І в тузі, і в деякі були радісні моменти, звичайно. Продовжую службу.
Про службу Юрій Васильович небагатослівний.
Війна, справжня війна.
Втім, каже, попри все, ці пейзажі досі не менш прекрасні, ніж тоді, до повномасштабної війни.
Тут завжди, завжди прекрасно. І жити хочеться, і творити хочеться.
Бо поруч, розповідає команда, це молодь поклику Яру.
Це мої діти, це мої справжні діти, і вони мене інколи називають батько.
Відтак, у пана Юрія є бажання.
Це моє життя. Я знаю, що життя, яке мені залишилося прожити, це буде віддане цій території, цій ідеї і поклику Яру. Тому що е, наша молодь – це наше майбутнє. І тільки вони можуть змінити нашу країну.
А ще, розповідає, у намірах в Холодноярівському будиночку зробити музей, присвячений синові.
Коли він приїжджав, він завжди надівав ті речі, і в них він, ну, це його був імідж такий, всі його впізнавали по цьому. І так вони залишилися тут назавжди.
І бачити, як щоранку в мирній Україні за цих пагорбів сходить сонце.
Ну, за нас з Павлом був такий е, змагання, можна сказати, що м, хто раніше встане, щоб зустріти сонце. Це ж тоді е, і гасло нашого табору створилося. Ми – схід сонця нашої держави. Бо тут і схід сонця, і діти, які стануть дійсно сходом нашої держави, ну, <laughs> виховуються на цьому таборі.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
двадцять п'ятого травня цьогоріч старшого матроса Павла Наконечного указом президента посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Змагатимуться з «Динамо» та «Шахтарем». Черкаський футбольний клуб вперше втрапив до української прем'єр-ліги, найвищої за рангом футбольної ліги, розповів Олександр Ковпак, тренер команди ел ен зе, яка вчора у вирішальному матчі перемогла «Інгулець» із Петрового, що на Кіровоградщині. Своїми враженнями від матчу гравці та вболівальники поділилися із нашою Наталією Черкашенко.
Трибуни обабіч футбольного поля зібрали вболівальників черкаського футбольного клубу Л Н З. Тут гравці виборюють можливість потрапити до української прем'єр-ліги. Перший тайм закінчився рахунком два нуль на користь черкаського клубу. Для своєї команди перший гол здобув Антон Савін після передачі Івана Тищенка. Після цього до своїх воріт м'яч забив учасник команди «Інгулець» Андрій Коробенко. Подивитися гру прийшов Леонід Сіренко, директор обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву.
Я думаю, що ми в цьому матчі переможемо і наша команда вийде в прем'єр-лігу.
У другому таймі нападник команди «Інгулець» Артем Сітало забив у ворота черкащан. У підсумку черкаська команда перемогла із рахунком два один. Своїми враженнями після гри ділиться тренер команди Л Н З Олександр Ковпак. Називає ці дев'яносто хвилин найтяжчими.
Ми зробили все для того, щоб не тільки в якомусь куточку країни була прем'єр-ліга, а й в Черкасах.
Складність матчу відзначає і гравець черкаської команди Іван Тищенко. Говорить, що готувалися до гри тиждень.
Тяжка гра, складна команда для нас. Ми закінчили чемпіонат, у нас було вісім ігор, а потім ми дізналися суперника, Інгулець, і вже почали готуватись безпосередньо.
Після гри емоції переповнюють і вболівальників.
Сподобалося, як Л Н З забили два гола.
Вперше в історії черкаська команда виходить до елітного дивізіону України. Дуже круто. Насправді я дуже щасливий.
Добра гра. Грали на контратаках, свого добились.
Гравець команди Іван Тищенко говорить, що така підтримка вболівальників дуже допомагає.
Коли тебе гонять там ззаді Л Н З, Тищенко, кричать люди, вболівають за тебе, і ти розумієш, що тобі треба терпіти і бігти.
Оце просто настоящий кайф футбольний. Без них ми б не були в українській прем'єр-лігі.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому в мене все. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті та соцмережах. Там все найоперативніше та найактуальніше. Щасти!